Що ми знаємо про Біблію? Часто її називають книгою книг. По-перше, тому що Біблія дає відповіді на важливі питання. А по-друге, тому що саме слово «Біблія» перекладається з грецької мови як збірка книг. Складається вона із 73 різних книг. Біблія написана трьома мовами – єврейською, арамейською і грецькою. Тексти книги книг писали різні автори під натхненням Святого Духа. Але це не означає, що Біблія писалася як диктант. Біблія перекладена на більш ніж 2,5 тисяч різних мов. За час існування книжкової справи продано близько 6 мільярдів екземплярів Біблії. Найдавнішому тексту Біблії більше 3000 років. Усі книги Біблії можна умовно поставити у дві шафи. Перша шафка – Старий Завіт, 46 книг. Він починається з опису створення світу і закінчується періодом десь за 100 років до народження Ісуса Христа. Отож, шафа із Старим Завітом має 4 полички. Перша поличка – Тора або П'ятикнижжя Мойсея. Друга – історичні книги. На третій поличці – поетичні книги. Четверту займають книги пророків, великих і малих. Друга шафа – Новий Завіт, 27 книг. Він розповідає про життя Ісуса, його діяльність, смерть і воскресіння, про першу церкву, містить листи апостолів до різних спільнот. Тут також 4 полички. Першу поличку займають Євангелія. На другій поличці стоятиме всього одна книга – Діяння апостолів. На третій – Послання апостолів. Четверта поличка зарезервована також для однієї книги – книги Откровення. Кожна книга Біблії поділена на глави, а глави, у свою чергу, на вірші. Це дуже зручно і дуже логічно. Наприклад, якщо ми бачимо або чуємо Євангелія від Йоанна 13:34, можемо швиденько знайти відповідний текст.